В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки жовті і золотаві. Діти, під час наступної прогулянки позбирайте різнокольорові листочки, які опали з дерев, та принесіть їх додому. А потім я пропоную вам виготовити поробку, використовуючи цей природний матеріал. А для роботи вам знадобиться різнокольорове листя з дерев, широкий скотч, ножиці і контур дерева, який вам треба самостійно або з допомогою дорослих намалювати заздалегідь. Спочатку треба крону дерева вирізати за контуром зсередини. Потім перевернути аркуш на зворотню сторону. Далі наклеяти скотч, притискаючи його на аркуші з лівої та правої сторони від вирізаної крони дерева. Зверніть увагу, що кожну наступну смужку скотчу треба накладати на попередню. Таким чином треба заклеїти вирізаний простір на аркуші. Знову перевертаємо аркуш і за допомогою листя з дерев заповнюємо крону дерева. Листочки треба послідовно прикладати і злегка притискати до липкої сторони скотчу. Колір та розташування листя ви можете обрати за власним бажанням. Таким чином треба заповнити вирізану поверхню дерева. За бажанням ви також можете зафарбувати стовбур дерева або домалювати сонечко чи хмаринку, пташку або опале листя. Ось таке різнокольорове осіннє дерево вийшло у мене. Отже, малята, збирайте під час своєї наступної прогулянки опале листя і виконуйте таку чарівну поробку. А я чекатиму фото ваших робіт. Дякую вам, діти, за увагу і кажу до побачення, до наступної зустрічі!